Як мстить телець? Карта ієрофант. А точніше, як мстить ієрофант. Помста тельця схожа на торнадо. Спочатку здається, що з'явився легкий вітерець, але це лише початок. З кожною секундою сила відплати буде зростати в геометричній прогресії. Так, багато тельців зараз скажуть: «Та не мстива я людина». Справді, телець часто не думає про помсту, але якщо випадково почне, його не зупинити. Він йтиме напролом, як то кажуть, по головах. Добра на вигляд людина перетворюється на демона, якого вже неможливо зупинити. Він або закінчить розпочате, або не зупиниться, поки не закінчить. І не просто так телець має такі якості, адже телець відображає вібрації аркану ієрофант. Саме первосвященники часто є тим тіньовим урядом, який управляє президентами, царями, монархами і так далі. Душа, яка реінкарнувала в людину, народжену в сузір'я тельця, найчастіше в попередньому житті могла обіймати дуже високі посади. Однак ці люди не були публічними, як і будь-який тіньовий уряд, не обов'язково планетарного масштабу. Чим бідніша сім'я в цьому житті, в якій народився телець, тим могутнішою була людина в минулому житті. Він ніби вибирає собі hard level, а відповідно душа такого тельця має колосальний досвід минулих втілень. Я дуже не заздрю тим, кому вирішив помститися телець, який сам піднявся на ноги. Ця помста схожа на помсту самого сатани. А якщо ви хочете докладніше розуміти, які можливості дає вам ваш знак, а точніше ваш аркан, обов'язково підписуйтесь, адже за допомогою карт Таро можна підсвітити всі свої деструктивні програми, які блокують достаток, щастя і любов.